Колись давно, коли з'явилася наша держава Україна, люди вирішили, щоб усім було добре, щоб ніхто нікого не ображав, щоб усі мали свої права і знали, як жити дружно, нам потрібна одна головна книжка. І от з'явилась Конституція, важлива книжка, у якій написані правила для всіх, і для дорослих, і для дітей. У цій книжці сказано, що кожна дитина має право на ім'я, дім, мама й тата. Має право на інформацію, що кожен може вчитися гратися, говорити своєю мовою, і що ми всі маємо бути добрими, не смітити, не сваритися і допомагати обов'язково іншим. Конституція – це мов чарівна книжечка, яка не лежить у шафі, а живе у інших вчинках, коли ти не ображаєш іншого, ділишся іграшкою, поважаєш друзів. Тоді ця книжечка посміхається і каже:
Дякую, ти справжній маленький українець.
А ще в цій книжці є наші символи: прапор жовто-блакитний, герб тризуб і наша рідна українська мова. Кожного року 28 червня ми святкуємо День Конституції, свято усіх, хто любить свою країну та живе за добрими правилами.